Не чекали зими й холоднечі, їде грудень на білім коні. Горобина зіщулила плечі і жаліється тихо мені. Їй незатишно, хай їй поспиться, поки ліплять морози грудки. Хай летить і мете сніговиця, хай загинуть усі шкідники. Гонить віником холод хвороби, бруд ковтають сніжинки й сніги. Начувайтеся взимку, мікроби, ті морози таки до снаги. Ну, а дереву треба поспати, і землі відпочити, траві. Годі нам щозими нарікати, всьому час, будуть весни нові. Розгляньте уважно зображення та оберіть той одяг та взуття, який підійде для прогулянки взимку. Дидактична гра «Продовж речення». Я починаю, ви закінчуєте. Коли настає зима, щоб не захворіти, потрібно, якщо взимку не одягнути шапку, я вдягнув теплу куртку, тому що на мені теплі шкарпетки, щоб мама зав'язала мені шарф для того. Сьогодні холодно, Ганнуся вдягла. Коли на вулиці завірюха, складіть речення за схемою. Розгляньмо зображення та послухаємо вірш до них. Ну й бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Завмирає вся природа, а у нас кипить життя, йде робота по заводах, йдуть у школах заняття.